Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Київські поліціянти підтвердили версію про самогубство 32-річного блогера та криптобізнесмена Костянтина Кудо. У поліції розповіли, відео з камер відеоспостереження підтвердило, що чоловік скоїв самогубство. За даними слідчих, напередодні він зізнався близьким у погіршенні емоційного стану через фінансові труднощі, а також надіслав їм прощальне повідомлення. У ніч проти 11 жовтня чоловік припаркував свій Ламборгіні біля одного з багатоповерхових будинків і вистрелив собі в голову із зареєстрованої зброї, написали в поліції. Костянтин Ганіч, відомий у мережі за псевдонімом Костя Кудо, був блогером і трейдером криптовалют. Інвестиціями у криптовалюти чоловік почав займатися 2018 року. Він також був співзасновником і CEO трейдинг академії Cryptology K, і за його телеграм-каналом про криптовалюту стежили майже 70 тисяч людей. Блумберг писав, що 10 жовтня криптовалютний ринок впродовж кількох хвилин пережив обвал на 40% через оголошення президентом США Дональдом Трампом 100% тарифів на китайський імпорт. За повідомленням джерел, Кудо в результаті цього міг втратити від 7 до 30 мільйонів коштів інвесторів.